This color or this color? I don't know. А як це сказати англійською? Як сказати вагатись in English? Давайте розбирати. Перше для цього слово, дуже популярне, найпоширеніше, яке всюди можна вживати, це є to hesitate.
But I will not hesitate. Not for a second.
Don't hesitate. I won't.
Наприклад, she hesitated before answering that difficult question. Або ж he hesitated whether to text her or go to sleep. Наступна досить цікава фраза, яка не зовсім означає вагатися, тут радше щось таке, що ти сумніваєш у чиїхось результатах, у своїх, або ж маєш певний скептицизм до всього того, до ситуації якоїсь тощо. Це є слово doubt. Тобто сумніватись. Тобто я сумніваюся, що ти там дуже фраєр. І так далі.
Are you? I doubt that.
I seriously doubt he wants to kill you.
Наприклад, I doubt he will finish the project on time. Або ж I doubt that you're very smart. Ну, щось таке. Тобто ти сумніваєшся, що ця людина говорить правду, або ще щось, або ти сумніваєшся у своїх якихось переконаннях або результатах тощо. Наступна досить цікава фраза — це є be unsure – бути невпевненим в чомусь.
I'm unsure of what's being proposed.
Unsure of yourself.
Наприклад, I am unsure whether I should accept this job offer, або he was unsure about his decision. Easy. Наступна не менш цікава фраза — це have second thoughts. Тобто мати інші думки щодо цього приводу. Тобто ти такий думаєш, з одного боку, це було би краще, цей, наприклад, колір. А з другого боку ти думаєш, блін, а якщо інакший?
You have second thoughts.
I never have second thoughts.
I'm having second thoughts about buying that expensive phone. Тобто, з одного боку, ти його дуже хочеш, він кльовий, а з другого боку ти думаєш, well, it's too expensive, maybe I can't afford that. Або ж, she had second thoughts about quitting her job after talking to her boss. Тобто, очевидно, він її переконав у протилежному, або вона вже вагається. Ще одна досить цікава фраза — це є be in two minds. Звучить досить British, так і є, ну але ця фраза є в загальному досить поширена.
Minds about America.
I am in two minds about whether to move to a new city or maybe stay here. Або ж she was in two minds about which dress to buy for the party.
Ну і остання доволі така advanced phrase – це feel torn. Відчувати себе таким роздвоєним, роздертим. Torn.
I remember feeling torn.
I'm feeling torn.
I feel torn about following my passion or earning a stable income. I don't know. He felt torn about leaving his hometown for a better opportunity. Це усі фрази, які я підібрала як синонім до слова hesitate, які усі знають, щоб збагатити твій словниковий запас та допомогти говорити краще та ширше і красномовніше.